І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає One Punch Man на Churchill сім, карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну, Черчилль. Черчилль — це у нас британська гілка, наскільки я пам'ятаю, а я пам'ятаю, <laughs> награвся я на Черчиллях. Е, на Super Conqueror гілка, так? Ви пам'ятаєте, що я зразу ж, ну, на тому аккаунті, е, який я з нуля почав прокачувати, я першу гілку прокачав тяжа, свого найулюбленішого тяжа в грі, суперкон-, суперконяшку, так? Хто ще не пам'ятає, хто ще не бачив, то подивіться, е, в плейлисті європейський сервер World of Tanks, там саме я граю, і там ви побачите, як я грав. І на Churchill один, там, по-моєму, йде перед, е, шостим рівнем, на п'ятому рівні Churchill один, потім йде у нас Churchill сім, ось цей саме Черчилль. Я на ньому награвся, він мені чому сподобався, це такий от тяж, ну, справжній тяж, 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 е, саме ось, е, шостого рівня. <laughs> Ну, він для мене, для мене це броніще, от просто лобом отак стоїш і перехлопушуєшся із суперниками. Звичайно, ми граємо проти сьомих рівнів, буде важкувато, але все одно бачимо, ну і танкує, танкує. Якщо в дуельних дуелях із своїми рівнями, то ну немає рівних. Ви бачили, як я грав на цих Черчиллях, так? <laughs> Це в мене такі спогади. Теж пишіть в, е, в коментарях, що ви, ну, які у вас спогади саме ось на британські гілки, гілці тяжів. Вони всі, по-моєму, мені всі вони сподобались, всі дуже класні. Перше, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, перший ворог знищений, шістсот сімдесят п'ять настріляно. Тут ще, наскільки я пам'ятаю, на вибір дві топові гармати. Одна, по-моєму, сімдесят п'ять міліметрів, і це вона у нас, по-моєму, і заряджена, так, ця гармата. сорок, сто сорок шкода від пострілу, ну, все вірно. А друга є фугасна. Ну, фугасна, це, ви знаєте, це якщо ви по фану пограти, і це якщо, ну, от пам'ятаєте, коли фугаси ще були фугасними, то, ну, в принципі, можна було <laughs> так, понахлопушувати. Але з близької відстані, тому що по дальнякам стріляти ще те задоволення. Другий ворог прихлопушений. Чудово. Так, це така, знаєте, це така гармата прихлопушка, я їх називаю. <laughs> Звичайно, проти нас, до речі, грає... А, ну, да, ну, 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 є? Так, КВ, бо, бо я начебто помітив, ось він. КВ другий.
<laughs> Оце справжній фугасник. Дивіться, це е, при тому, що зараз фугаси не фугасні, вони не, не, не пробивають так, п'ятсот вибив з них. Отже, ми тобі, ми тебе запам'ятали, я думаю, що буде ще в нас дуель на дуель із ка ве два. І, до речі, <laughs> поки ми тут в роздумах, що далі робити по бою, а в принципі ми повинні зараз продавлювати, прочавлювати, бачимо, що е, ну, перевага у нас величезна, і у нас тут братіші підтягнулись, там попереду лише прикриває один танчик, ну я не думаю, що він, ось він, е, і ка ве вісімдесят п'ять варіант два. Я не думаю, що він дуже вже такий для нас небезпечний, він навіть і фуга, на фугаса грає. Я так розумію, що прокачують теж з нуля аккаунти і е, <laughs> фугасами думають, знаєте, типа, виїхав на мілких рівнях, фугасами попробиваю. Але буває таке, що ти не, не в топовий топ потрапляєш, а потрапляєш на дніще списку, і тому буває таке, що треба заряджати десь, і от як наш герой зараз грає на підкаліберах. До речі, хотів розповісти чудову та цікаву історію. Це так, щоб зрозуміло було, так, бо герой відео, він написав, що в нього теж там він колись викладував, ну, є YouTube канал, він викладував бої. Е, дивіться, я зразу ж так скажу, щоб всім було зрозуміло, що є е, деякі, деякі правила, е, чо, е, по яким я рекомендую. Це якщо у вас канал український, так, особливо коли україномовний, чудовий та цікавий, без матюків, так, <laughs> бажано без матюків. Ну, ми знаємо, що є там у нас один блогер, якого я теж підтримую, Дуалістик, він матюкається. Так, ми його за це сваримо. Без матюків. І е, потрібно, е, саме головне, щоб у вас було сто підписників. Так, якщо у вас є сто підписників, ви вже набрали своїх сто підписників, я вас порекомендую. Тому що, ну, ви ж теж повинні, е, так, якось вкладуватися в YouTube канал, щоб вже я побачив, що там є перегляди, що ви, ну, ваш контент комусь цікавий, так, і що я порекомендую, якщо і мені дійсно це буде цікаво. Отже, сто підписників наберете, я порекомендую, якщо ви хочете, щоб я порекомендував. А так, то ви можете просто, от я ваш бій показав, написати в коментарях, ось в мене є YouTube канал, підтримайте. Я думаю, що, ну, в нас дуже чудова аудиторія, що я думаю, що підтримують. Так, це така, знаєте, ну, це пояснення, як я <laughs> обираю, кого підтримувати і кого рекомендувати. Ну і давайте далі по бою, поки я розповідаю свої чудові та цікаві історії. Я думаю, що мої чудові та цікаві історії не набридають нікому. Ну, сподіваюся, так? Шість ворогів знищено, достойніший воїн, продавили, прочавили. Ось що я казав, чому мені подобається, що він може продавлювати, так? От просто їдеш на ньому і продавлюєш. Звичайно, що треба ще, щоб братіші допомагали. Так, а де у нас ка ве два? Я хотів цю дуельну дуель, бо він нам нам тоді тако, таке бревно киданув, так, аж на п'ятсот з чимось там він нас підхлопушив, так скажемо. Не прихлопушив, а підхлопушив. І не забуваємося, що таке прихлопушив. Прихлопушив – це знищив. Так, підхлопушив – це, ну так скажемо, поранив трішки, <laughs> пошкрябав. А нахлопушив – це коли дуже багато деміджу. От він, напевне, що з нас багато деміджу. І знову фугасами, бачите, ось вона дуель на дуель, ми його зараз вихлопушуємо. А вихлопушувати – це що? Це знешкоджувати просто жорстокішим чином. <laughs> От я сьогодні багато чудових та цікавих історій порозповідав. Сім ворогів знищено, ще залишається двоє. Один там Говіка, ну на нього Суперхелькіт поїхав, чудово буде дуель Суперхелькіта, так, суперпекельного котяри проти Говіки. Побачимо, хто з них буде кращий. А ми тут, ну, наш восьмий ворог. Чудово, супер чудово, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.